Доброго дня! Всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Лада і ви в моїй творчій майстерні. Сьогодні в мене четвер, двадцять сьоме лютого, передостанній день зими. Я знімаю для вас перше підключення в цьому влозі, тому що я буквально тільки у вівторок зняла закінчення минулого влогу, і в мене є що вам показати на даний момент, тому знімаю. І що ж я вам хочу показати? Це мій светрик, джемперочок дитячий, який я вам показувала з квадратами. Я зрозуміла, що я поки що не знаю, що мені далі з ним робити, чи хочу я продовжувати, чи ні. Загалом, я... Це вже другий варіант. Загалом, ось так в мене виходить. Я вже почала в'язати рукав, і е, я вже починала в'язати рукави на ньому, і вийшло так, що зрозуміло, що в мене надто вузька пройма. Я розпустила, я тоді набирала рукави е, два одразу, Magic Loop, як я і завжди в'яжу. І зрозуміло, що пройма надто вузька. Розпустила ті два рукава, розпускала ось тут плечі свої і дов'язувала ще наперед чотири рядочки, назад чотири рядочки, і тут так само наперед і назад по чотири рядочки. Таким чином, у мене на вісім рядочків стало вища пройма. Це мені дало змогу зробити не супер прям високі пройми, але достатньої ширини для цього розміру. Такі, щоб вони були і не надто об'ємні, і не надто вузькі. Я набрала і ось прив'язала таку частину і зрозуміла, що мені пряжі не вистачить, яка в мене є ось ця рожева. І подумала, що що ж я буду робити далі. Ось стільки в мене залишилось, це на один рукав пішло, і ще залишилося стільки ж на другий рукав. Ось, видно навіть, що я розпускала. Я спочатку подумала взяти якусь іншу пряжу, я ж в'яжу якби з залишків. У мене є ось така пряжа, це залишилась від Світлани, від цього квадрату. Він у мене тут єдиний. Тобто деяких квадратів по два, три, деяких зовсім по одному, цей один. І пряжа ще така є. Але її тут також мало. Я подумала, що я можу зробити якраз таку обв'язку, наприклад, горловини. Тут якраз має вистачити на горловину, щоб якось підтримати цей один квадрат, який є внизу. Але все, все одно його мало. Далі я полізла по своїм залишкам, і це знову ж таки залишки Свєти. І тут є ось такі пухнасті пряжі, моточки, і ось такі.
Я подумала, що загалом під цей джемпер вони якби кольорами підходять, але вони не підходять текстурою, тобто вони пухнасті, а в мене такого пухнастого у джемпері немає. І це все одно інша пряжа, інший колір. Мені вже якось не хотілося сюди і так, тут багато цих різних квадратів, якось додавати сюди ще якісь кольори, мені вже якось не хочеться. Я, звісно, розумію, що я вив'язую залишки, але, ну, це ж не має бути аби що, правильно? Е, тобто завжди має бути міра, правильно? Ну, зв'язати аби що я не хочу. Це буде, будуть носити дітки, і їм також хочеться чогось гарненького. Тим паче це виходить такий дівчачий джемперок, і, ну, я не можу собі дозволити для якоїсь дівчинки робити таке чорт зна що. І що я подумала? Що не буду я вже мішати сюди оце, або якщо я не, вже не знайду ніякого іншого виходу, то тоді, може, вже це буде крайній варіант. Але поки я вирішила це відкласти. І оця ж пряжа – це мотанка, ця е, Аврори. Я подумала, що в мене взагалі-то є ще така пряжа, просто тут її зараз немає. Тут в Одесу я її з собою не привезла. Але взагалі-то, коли я купувала її, я пам'ятаю, що я купувала не два мотки, оці, які я вже вив'язала майже, а купувала я їх більше точно, тому що я хотіла в'язати якийсь джемпер дорослий, і це вже було чорт зна скільки коли, коли я ще взагалі тільки вчилася в'язати, ну, десь, от, напевно, роки півтори назад це і було. От, і я знаю, що в мене був вже розпочатий проект цієї пряжі. Я пам'ятаю, що я в'язала в одну нитку, і там якраз, напевно, ще два мотки і є. Тобто, якщо вони десь є в теорії, то мені якраз і вистачить на цей джемпер дов'язати його. Щоб не мішати, мені вистачить навіть, можливо, і на резинку, і на другий рукав, і навіть горловину не треба буде нічого додавати, ну, щоб було якби більш-менш все в одному, в одній окантовці, навіть якщо ці квадрати всі різні, то в одній окантовці вони будуть виглядати більш привабливо. До речі, не зважайте, у мене тут ще торчать кінчики. Я їх позаправляла, до речі, у мене тут в всьому джемпері вже заправлені кінчики, які були. Але після прання, звичайно, що я, вони там якось повибиваються, тим паче, що це слизький акрил, вони, звичайно, повибиваються, після прання треба буде ще раз пройтися, подивитися, тому тут ще в деяких місцях вони стирчать. І проблема в тому, що я не пам'ятаю, чи я не викинула той проєкт розпочатий разом з тими мотками.
Коли переїжджала і розбирала всі свої оці речі. Тому що якщо я його викинула, це буде сумно. Але а, я більш схиляюсь до того, що, скоріш за все, я його не викинула. І десь він там валяється в якомусь пакеті, просто його треба знайти. От, якщо я його знайду, то можна, ну, продовжити цей проєкт. Просто я не знаю, коли я поїду в Миколаїв. Я ще не планувала і, і не знаю. Тому цей проєкт, скоріш за все, заморожується, тому що я не хочу зробити аби що. Або навіть якщо я поїду в Миколаїв і не знайду цих мотків, я піду в Аврору і пошукаю, бо я думаю, що, скоріш за все, ця пряжа в них ще є. Ну, я собі так думаю. По крайній мірі, я щось схоже бачила. Ну, я сподіваюся, що вона там є. От. Якщо вже я її і викинула, і в Аврорі не знайду, то тоді буду вже щось ось так мудрувати. Але мені дуже не хочеться, щоб отакий рукав був, потім ще якісь смуги. Ну, коротше, мені хочеться, щоб воно вже в одній окантовці було. Тобто оці квадрати різнокольорові просто були в одній обробці. Мені здається, це буде найкращий варіант. І, до речі, як ви думаєте, чи вже, якщо такі попугайські, скажімо, <laughs> квадрати, то обробка, якщо буде такою самою попугайською, то це буде не страшно. Але я все-таки схиляюсь до думки, що, ну, навіть дитячий виріб має бути, ну, охайним, стильним, симпатичним. Тим паче це для діток е, у дитячі будинки, повірте, вони так само хочуть е, моднічать, хочуть бути гарненькими, їм також приємно. Я не хочу зв'язати аби що. Тому поки цей проект я відставляю і, можливо, трохи пізніше почну інший дитячий проект, поки з цим заморозка, але наразі я вам хочу показати дещо інше. По-перше, я вам покажу шкарпетки, над якими трошки працювала. От. Вчора, до речі, без світла над ними. Ой-ой-ой, що в мене всі петлі злі... От в мене купа, просто величезна купа є оцих блокаторів для спиць, щоб не злітали петлі. І вгадайте, хто ними користується, а? Ніхто. Оце я за вчорашній вечір прив'язала, навіть маркерочок поставила, бачите? Ну, тут вже, до речі, залишилося не так багато до п'ятки. Ось такі шкарпетки в мене в'яжуться, і вони виходять досить широкими, що мені подобається. Подобається чому? Тому що я постійно останнім часом перескіпую до своїх шкарпеток. Ну, навіть не останнім часом. Чому прискіпуюсь? Тому що По-перше, я хочу в'язати кращі шкарпетки. Це зрозуміло, чому я прискіпуюсь. Знаєте, е, е, цей двигун прогресу мій такий. Е, і тому, що я же в'яжу їх для військових, правильно? І, ну, так само, як з дитячим джемпером, я хочу, щоб вони були гарні, практичні, зручні. І кожен раз я, коли дивлюся на шкарпетки інших в'язалочок, які в'яжуть для військових, я кожен раз, ну, там, прикладаю, порівнюю, а хто що як в'яже, питаюся, ну, як краще, які там вони мають бути по висоті, по ширині, ну, по щільності, ну, це ж все важливо дуже. І я... Тут в мене такий бзик був, що в мене вони надто вузькі. Е, ну як, я в'яжу, тобто на вже там сімдесяти шести петлях завжди. Я вже не знаю, ну, начебто не вузькі, але я от стикнулася з тим, що зараз мого хлопця, ну як не зараз, а взагалі в нього широка нога, і мої шкарпетки, які я йому зв'язала, ну так, важко на нього вдягаються. І я зрозуміла, що якщо нога широка, то такі шкарпетки, як я в'яжу, не підходять. Але там ще проблема в тому, що ті шкарпетки я зв'язала такі от прям, так, я затягувала там петлі, вони такі щільні, вони прям, вони навіть, знаєте, вже скільки раз я їх прала в пральній машині, і вони не тягнуться, вони просто не тягнуться і все. І я настільки щось їх прям затягнула, я прям щось сама в шоці. Я їх в'язала на двійках, там такі шкарпетки щільні, що це можна просто, я не знаю. Я думаю, може ще й тому вони не вдягаються. Ну, коротше, я постійно себе колупаю, що не якісь не такі шкарпетки. І в цей раз я в'яжу прям такі доволі широкі шкарпетки, я перестала надто сильно затягувати петлі. Я намагаюся в'язати трохи більш розслаблено, і виходить ось таке полотно. Давайте, що хто думає, як вам полотно? Я його от розтягую, да, максимально, наскільки можу, ось таке воно виходить. Звичайно, що це ще до прання, таке воно еластичне. Ось така еластична резинка. І я ж постійно прискіпую, що в мене вони не такі, то вони надто вузькі, то надто невисокі, то ще якісь, і ще якісь, і ще якісь. І постійно хочу якісь краще-краще в'язати. Оці шкарпетки на, просто залітають на ногу широку. Вони прямо аж бігом залітають. Я навіть і не знаю. Але гірше тримаються на нозі через те, що вони ширші. А ті добре тримаються на нозі, тому що вони добре прилягають, тому що вони дуже щільні. Коротше, я вже сама не знаю, які мені в'язати шкарпетки. Спробую ось такі шкарпетки.
Якось так. <laughs> Коротше, з цими шкарпетками у мене постійний пошук ідеальних шкарпеток виходить. Тому що в мене нога вузька, ну як, не вузька, ну така худенька, і вони, шкарпетки, які я в'яжу, доволі добре налазять на мої ноги. Завжди. Тому не знаю. Так, і далі. Вчора я дивилася Ксенію з каналу Murkit крапка ю а. І вона мене прямо підняла з дивану. <laughs> Просто жив, знаєте, я підскочила з того дивану і побігла до своєї пряжі. Чого розповідаю? По-перше, я вчора гуляла по парку, і я так надихнулася оцим всім весняним настроєм, якимось сонечком. Люди гуляли, дуже гарно все. І я прийшла вся така натхненна, повна енергії. І дивилася я Ксенію, і вона там показувала свої нові моточки Норду. Я сиділа така, дивилася, і тут мене як цей щось вкусило. <laughs> Я згадала, що в мене залишився такий один невеличкий моточок. Це Норд. Мені його дарували колись Наталя з наших в'язальних зустрічей. Вона мені подарувала два моточки. Так, в мене закінчилася пам'ять на телефоні. Виявляється, я забула видалити попередній влог. Так от, вона мені їх подарувала, я їх досі ношу. Вірніше, вона подарувала мені пряжу, я зв'язала шкарпетки. Я їх досі ношу, але вони в мене вже так, ну, підзносилися, закаталися. І через те, що я їх постійно перу в машині, я всі шкарпетки перу в машині, я дуже лінива господиня, я ніколи нічого ручками не перу. І вони в мене вже підсіли, тому я думаю, що скоро ми з ними попрощаємося, але вони ще не протерлися. І загалом, ось такий колір, якщо комусь цікаво, тринадцятий. А, я згадала про цей моточок. Подумала, що треба мені зв'язати шкарпетки з нього. У мене тут щось сорок, тридцять, коротше, щось тридцять-сорок грамів, я не пам'ятаю скільки. І е, згадала про ось таку нитку, це шкурка норка, у мене її ще багато тут є. Е, це мені дарувала Юля, е, це е, дружина мого тата, друга. І вона мені подарувала це, цю бобінку шкурки норки. Я згадала і подумала, що ну вони, ну, може, по кольору не зовсім схожі, але з них можна зв'язати шкарпетки. На якихось таких три з половиною спицях товстеньких.
Хороших. Я, по-моєму, свої в'язала ці шкарпетки на три, на три з половиною, я думаю, буде нормально. Подивимося, може і на три сімдесят п'ять. І якраз е, у... Ой, а що це? Де наш фокус? У Христини в челенджі шкарпетковому завдання на шкарпеткові шкарпетки. Я, розумієте, сьогодні майже місяць закінчився, передостанній день місяця. І я тільки <laughs> дозріла до в'язання цих пряжок, ой, шкарпеток з нешкарпеткової пряжі. Ну, от, от така я, от е, ідея наздогнала мене тільки зараз. Тому буду починати сьогодні ці шкарпетки. Е, вони, я думаю, підходять, тому що Норд якби не позиціонує себе як шкарпеткова пряжа. Ну і плюс додаю, що цю шкурку норки. Тому я думаю, якраз... Я просто давно вже дивилася на цей, ну, моточок і розуміла, що на повні шкарпетки мені його не вистачить. І додати мені не було до нього, що на миски п'ятки і, і резинки, тому що в мене взагалі більше ніякого норду немає. От взагалі ніякого, і тому додати до нього не було, що це в мене єдині були два моточки з все моє в'язальне життя, і тому я не, не знала, як мені його використати. І от я зрозуміла, що якщо додати ще цю пряжу, мені якраз вистачить на шкарпетки невеликого розміру. Там, може, якийсь тридцять сьомий, тридцять восьмий. Я якраз згадала про подругу свою, яка любить отакі якісь цікаві, прикольні шкарпетки, волохаті, пухнасті, м'якенькі. І тут всі зорі зійшлися. І Ксюша мені нагадала про цей норд, і завдання я виконую лютого, хоча я, звичайно, вже не вспію до кінця місяця зв'язати. Хоча, якщо засісти за них, то можна і, і до завтра дов'язати. Але і, коротше, і за подругу згадала, ну, повний меч. Тому буду починати ще ось такі шкарпетки. Все, до наступних підключень.
З таким треском грубий.
По, може ми подружимося? Или скажи, дружба только пока сухарі дают.
Mm.
О, все, до побачення.
Забрав?
Отламав кусок і втік. На, злючий, колючий.
Доброго ранку! В мене сьогодні третє березня, понеділок, я знімаю для вас заключний шматочок цього відео і хочу вам показати, що в мене вдалося на цьому тижні. А вдалося, ну, плюс-мінус, не так вже й мало. <laughs> Я е, навіть задоволена. І так, що я вам хочу показати. Для початку покажу готові роботи. І перша готова робота – це ось такі шкарпеточки, про які я вам казала, що починаю. Я їх зв'язала буквально за один день. Тобто я е, сходила в парк, надихнулася. На наступний день я їх сіла в'язати. За цілий день я зв'язала їх майже повністю, але наступний день дов'язала лише резиночку і закрила. І все. І в мене вийшли ось такі шкарпеточки. Це, ще раз повторюсь, норд з додаванням шкурки норки. Е, зв'язано на спицях три з половиною. Вийшли такі коротенькі шкарпетки. Я їх почала в'язати від мисочка. Робила, до речі, ось такі щось типу візерунка, робила час від часу рядочок резинки. Тобто один рядочок прив'язувала лицьова виворітня, резинку один на один, далі знову переходила на лицеві петлі. Це такі вийшли шкарпетки, я думаю, домашні, їх навіть можна одягати зверху на якісь інші, наприклад, шкарпетки, щоб як капці, наприклад, їх використовувати. От, вийшли вони п'ятдесят три грами, здається, чи п'ятдесят два грами, і я дуже задоволена, тому що я в нуль вив'язала весь норд, який в мене був. Тобто в мене було два моточки по п'ятдесят грамів. Я ще давно колись зв'язала шкарпетки для себе на сороковий розмір, такі невисокі. І ще от зв'язала ось такі зовсім коротенькі шкарпетки з додаванням шкурки норки. І весь норд я вив'язала в нуль, там декілька метрів я викинула. І також успішно вив'язуються залишки, чому я дуже рада. Тому що нордик в мене лежав в залишках, і, як я казала, більше нічого до нього додати в мене не було. І ось завдяки е, Ксенії з каналу Муркіт, яка надихнула мене на вив'язування цього норду, і е, Христини з каналу, щоб ще зв'язати її челенджу. У мене зв'язались ось такі, ось такі нешкарпеткові шкарпетки. Е, і вив'язались залишки, чому я дуже радію. Вийшли дуже м'якенькі, пухнасті шкарпетки для моєї подруги. Вона любить всякі такі м'якенькі шкарпетки і любить короткі. Я, наприклад, не дуже люблю короткі. У мене тут звичайна п'ятка бумеранг, я її люблю найбільше, з клином підйому, як потрібно. Ось такі гарнюнькі. Далі в мене зв'язалася, дов'язалася, вірніше, адаптивна шкарпетка повністю, і зв'язала я її на цей раз з п'яткою. Вона ще так кумедно виглядає, тому що я її не випрала. Лада, як завжди, я позавчора ставила, я вже її давно дов'язала, я позавчора ставила прання машинку спеціально, щоб її попрати. Як ви розумієте, я попрала все, що я поставила, окрім цієї шкарпетки. Ну, таке буває. У мене так дуже часто буває. Так от, дов'язала я цю шкарпетку, буквально починала я на цьому тижні її в'язати з ось такого шматочка. Тут в мене висить маркер <laughs> початку роботи на цьому тижні, і я її ось стільки багато пров'язала. Як бачите, я тут також вив'язую, а, також вив'язую залишки різноманітні, пряжі, які в мене є. У мене переважно тут ідуть в хід тепленькі якісь склади, вовняні, напіввовняні, залишки всілякі я вив'язую. Тут, тому тут також йде робота по вив'язуванню залишків, але не шкарпеткових, а інших різних ниточок. Шкарпетки свої адаптивні я в'яжу завжди на спицях чотири з половиною. Тут в мене напіввовна, тут також напіввовна, тільки в підмот я вже додавала оцю коричневу ниточку бобінну напіввовну. Далі в мене закінчилась чорна, я почала додавати якусь білу напіввовну. І мені дуже сподобався оце, оце поєднання молочного з коричневим. Я б навіть якийсь собі такий светр зв'язала. Тільки тут воно трошки жовтить, а отут от на білому взагалі прикольно виглядає. Тут також, бачите, інша нитка. У мене тут п'ятка бумеранг вив'язалася без клину підйому. Але я думаю, тут він не дуже потрібен. У мене ось такий глибокий виріз. Тобто тут ось так от приш'ються кнопки, і буде така шкарпетка. А тут у мене вже аж пішов залишок е- Забула, як вона називається. Alize Angora Gold, здається так. У мене такий светр є. От, тут на вже на мисочок. Важиться така шкарпетка сто дев'ятнадцять грамів. Тобто сто дев'ятнадцять грамів залишків я вив'язала. До речі, я вже давненько не купувала пряжу. Місяць, так це точно. І поки не планую купувати, хочу повив'язувати всякі свої залишки на волонтерські речі. Ну, ось такі шкарпетки. Як я казала, я вив'язала, це третя адаптивна шкарпетка, яка в мене є в наявності. Я її поперу, пришью їм гудзики і як скоріше відправлю ці три, які в мене є, щоб вони в мене не збиралися. Ось так. І хочу вам ще показати шкарпетки, які в мене потрохи в'яжуться. На вихідних я в'яжу трохи менше, бо проводимо час, скажімо так, разом або з сім'єю. І там гуляємо, ходимо в кіно, на море. Тому ось так. Так. Тому в'яжуться ці шкарпетки. Але я за вихідні зв'язала тут п'ятки і просунулася по стопі. Е, як же це показати? Ось так. Майже вив'язався доволі високий пагомілок. І вив'язалася ось така п'ятка. Зробила укріплену. Бабусину укріплену п'ятку. Сто років не в'язала таку п'ятку. Хоча ні, може я в'язала. Я, я щось підзабула. Але найчастіше я в'яжу бумеранг або стронг. Вони, вони мені найбільше подобаються, але от для різноманітності вирішила зв'язати і таку. У мене тут такий хороший клин підйому. Така п'яточка. Виходить вона висока. Це чоловічий розмір. Висока, широка, я думаю, буде десь розмір сорок три сорок чотири. У мене вже залишаються ось такі клубочки. Дуже цікаво, що тут е, менше ось цей від Alize, а ось тут менше ось цей. До речі, я подивилася, оця пряжа називається Ланосо. Ось так. Можливо, доведеться трошки перемотувати ці клубочки. А може і, не знаю, подивлюсь, що буде. Я сподіваюся, мені вистачить на шкарпетку цих залишків, які в мене є. Не хочу нічого домішувати. Було би добре. Зараз поміряю, скільки в мене тут вже є стопи. Ага, зрозуміло. Я завжди трошки підтягую, щоб подивитися. Мені, мені тут ще в'язати і в'язати до сорок четвертого розміру. А що тут тільки? Де тут сорок чотири? Так.
Я, ну, в принципі, якщо зробити ще зелений мисок, я, я не хотіла робити зелений мисок, подивимося. Я в нуль вив'яжу ці залишки, а там вже що лишиться, е- якщо буде не вистачати дуже, то додам ще зеленого. Якщо буде нормально, то залишу мисок ось таким. Подивимося. Не хочу більше нічого додавати. Хочу вив'язати тільки ці залишки в ці шкарпетки. Загалом вони виходять такі кольорові у мене, прикольні. Красунчики. Кампанія по вив'язуванню залишків продовжується. Тому якось так. Це начебто все. Більше я нічого не робила. Дайте пам'яті трошки. Да, здається, це все, що я вам можу на цьому тижні розказати. Тому буду зараз монтувати відео і е, завантажувати. І одразу зараз зніму вступ до е, наступного тижня. Там планую декілька стартиків, тому чекайте наступного відео. І в наступному тижні в мене буде в'язальна зустріч, тому також вам щось, щось познімаю. В'язальна зустріч у Миколаєві. Нарешті, на восьме березня ми з дівчатками вже запланували з моїми подружками. Я дуже скучила, вже давно не була у Миколаєві на в'язальних зустрічах. Дуже хочу. Тому чекайте на наступне відео. Я бажаю вам всього найкращого, гарного настрою і пишіть коментарі. Зустрінемося в наступних відео. Бувайте! Підписуйтесь на канал, не забувайте.